Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Вже прийшов час сіяти віолу. Для ранніх продажів я вже починаю її висів. Віола, анютині глазки, братчики, хто як називає. Я їх сію в багато етапів. Перший мій етап буде сьогодні, і я буду висівати таке насіння. Знайшла у себе в закромах, буду висівати таке. Я завжди висіваю професійне насіння і завжди всім рекомендую купляти і висівати професійне насіння. А зараз я в швидкісному темпі його шукаю, бо трошечки запізнилася, і буду сіяти перший етап з непрофесійного. І, до речі, хочу сказати, хто хоче теж виростити для продажів або просто для себе ранню квітку віолу, то вже шукайте насіння, бо я бачу, вже трохи є дефіцит з насінням. Все, як завжди, дуже просто. Гарний субстрат, притрамбували і гарненько його змочуємо. Для зручності пересипала я в рюмочку це насіннячко. Воно таке, бачите, у віоли воно не маленьке, таке гарненьке, його можна добре брати пальцями. Я це насіння не розкладаю рядочками, як я це роблю з петуній, а просто отак рівномірно розподіляю по цій посудині. Посіяли і зверху беру земелькою так, як наче присолила. І знову ж таки зверху добре змочуємо водичкою. Віолка наша посіяна, і ми обов'язково накриваємо зверху, робимо їй такий тепличний ефект. І що ще хочу додати, що бажано в одну плошку, в одну посудину садити один сорт. Не треба мішати різні сорти, бо у різних сортів буває різна схожість. Чому? Бо один зійде сорт, і треба вже відкривати, провітрювати, а інший сорт не зійде, і ви тим, що ви будете провітрювати, ви загубите росточки. Все це моє діло готово, і я все це ставлю в місце, де температура 20-23. Це ідеальна температура для схожості віоли. У мене це в будинку стелажі, там якраз та температура, яка їй потрібна. Принесла на стелажі, тут я її ставлю, ось вже робота проділана, вже віолочка стоїть. Ну, тут безлад, вибачте, робочий процес, як завжди. Віола така, вона довгенько трохи сходить. І для неї не потрібно світло, коли вона в такому стані ще. Да? Я буду приходити зранку, ввечері, провіряти, провітрювати, переворачувати цю плівочку, конденсат там буде збиратися, приходимо, переворачуємо. І обов'язково не пропустити момент, коли з'являться сходи. От коли сходи з'явилися, тоді я включаю лампи.
Пізніше, як вона зійде, будемо за нею дивитися, потім я буду її пікірувати по касетам. І коли вона стане міцнішою, я її переселю жити в теплиці. Можете запитати, чому не зразу в теплиці? Бо зараз в теплиці для неї дуже жарко, дуже спекотно, вона не любить такі температури. От тут вона зійде набагато краще. І таким чином у мене вже в лютому місяці буде гарний підрощий, нарощений кущик з гарною квіточкою, готовий до продажів. І також ви можете просто для себе зараз висіяти віолку у відкритий ґрунт, і вона виросте і буде вже дуже-дуже рано навесні у вас гарна квітуча квіточка.